В цьому відео ми розповімо, чому індивідуальні беруші повністю не блокують шум. Якщо ви коли-небудь користувалися індивідуальними берушами від шуму, ви могли помітити, що шум повністю не блокується. Чому ж так відбувається? Пояснюємо. Індивідуальні беруші дійсно дуже якісно приглушують звук в межах 20-30 дБ, а це вже суттєво знижує навантаження на ваш слух. Але повністю заблокувати звук вони не можуть. І це не недолік, а особливість нашого тіла. Справа в тому, що ми чуємо не тільки через вуха. Частина звуків сприймається нами через кістки черепу, так звана кістково-провідність звуків. Саме тому деякі звуки, навіть коли наш слуховий хід закритий, доносяться до нас, особливо низькі та вібраційні звуки. Це абсолютно нормально, так працює наше тіло. І навіть найкращі індивідуальні беруші, які мають спеціальні фільтри, не здатні повністю відключити нас від звуків. Інакше б це було б дуже небезпечно. Адже дуже важливо залишатися на зв'язку з оточуючим середовищем і чути голос або сигнал небезпеки. Навпаки, вони захищають ваш слух, при цьому ви залишаєтеся на зв'язку з оточуючим середовищем.